Початку 2022 року, за нашими оцінками, до лав окупаційних військ було призвано від 55 до 60 тисяч осіб. Ну, призвано це так сказати, власне кажучи, це насильницька мобілізація. Вони ловили людей на вулиці, вони приходили на підприємства, на ті підприємства рідкі, які ще працювали, і насильно забирали людей, просто переодягали, відправляли на фронт. Обіцяли, що ви будете на другій, на третій лінії, а насправді люди попадали на передову. Те ж саме стосується і навчальних закладів, які там продовжували існувати. Приходили на пари, забирали студентів, знову ж таки переодягали, і через кілька днів ці люди опинялися на передовій. От, у нас є такі приклади, у нас є такі полонені, у нас є перехоплення від цих людей, радіоперехоплення.
Шел в колледж, я